Компанія Apple офіційно представила iPhone 5-го покоління. Щоправда, фурору на ринку новий смартфон не викликав. За словами аналітиків, апарат складе гідну конкуренцію іншим гаджетам, але нічого надзвичайного у ньому немає. Свої думки фахівці виклали в одному реченні: "Ми побачили не революцію, а еволюцію iPhone". Тим не менше, пристрій справді має що запропонувати клієнтам. Він оснащений 200 новинками: великий екран та тонший корпус, а також різноманітні удосконалення програмного забезпечення та елементи, які підвищують швидкість обробки графіки та якість картинок.
What the
Ми вже побачили кілька поколінь iPhone та навіть iPadів.
been really for a couple of generations now.
Ці пристрої увійшли у наше життя. Я гадаю, що це гарна платформа для того, аби привчити нас до якісних гаджетів.
Що залишилося незмінним, так це ціни на супертелефон. За модель з обсягом пам'яті 16 ГБ доведеться заплатити 199 доларів, за 32 ГБ – 299 умовних одиниць, а за 64 ГБ треба віддати 399 доларів. Однак тоді необхідно підписати дворічний контракт з одним із стільникових операторів, які працюють на території Сполучених Штатів. В Європі ціни без такої угоди становитимуть 650, 750 та 850 євро відповідно. Деякі аналітики вважають, що вартість завищена і покупців змушують платити тільки за бренд.
Well, it's interesting. The
П'ятий iPhone майже близнюк свого попередника. Він хіба що має довший екран та тонший корпус, але на цьому всі інновації фактично закінчуються. Особисто для мене новий смартфон від Apple не виправдав сподівань.
Офіційна дата продажу п'ятого iPhon – 21 вересня. Пристрої, які замовляли в інтернеті, клієнтам почнуть доставляти вже з 14 числа. Насамперед гаджет зможуть придбати в Сполучених Штатах, Канаді, Австралії, Великій Британії, Франції, Німеччині, Японії, Гонконзі та Сінгапурі.
What was the major innovation or step forward?
Друга хвиля продажів стартує 28 вересня. Тоді смартфон з'явиться на прилавках крамниць у 100 країнах світу. До України офіційно iPhone не поставляють. Однак одна з рітейлерських мереж уже заявила, що реалізовуватиме цей товар з 31 жовтня.